Ось запитують вас, ви коли-небудь відчували справжній страх? Якщо так, то як ви до нього ставилися? І ставитесь?
Справжнього страху я не відчував, напевно. Страх смерті у мене був, і страх невдачі у мене був.
Ну, ось такі страхи, так?
Так.
А так, щоб тваринний якийсь страх, знаєте, такий.
Це страх страждань. Це теж було, але я б не сказав, що це найвищі види страху.
Зрозуміло. А як ви виходили з цих станів?
Я занурювався всередину своїх занять, всередину кабали і намагався знайти їх корінь. І коли я їх знаходив, то я відчував, що я ці страждання сам створюю.
І страхи зникали.
І страхи зникали.
Тобто, можливо, саме це ось зараз якраз і хочуть почути відповідь, треба йти туди, шукати корінь.
Це проблема. Якщо людина відчуває, що в неї достатньо є сил, щоб боротися з такими видіннями чи що страждань,
Так. Те, що навіює страхи, так?
і то це проблема. Вона має спершу зрозуміти, що вона йде на страждання. Так, на страждання. Що повинна їх пережити, ці страждання, прийняти їх, піднятися вище за них і так далі. Це не просте завдання.
Тобто ви зараз говорите про страждання і тим самим говорите про страхи, так? Наче так.
Ну, так, це страх страждань.
Страх страждань. Тобто я повинен йти, як іду на грозу. Пам'ятаєте, був такий фільм? Тобто я повинен йти назустріч їм, так?
Так.
І тоді я можу йти до кореня. А якщо я просто боюсь, от просто навалився на мене страх, ну просто, що мені робити, як мені з цього вийти? І зараз страхи у всіх людей практично.
Тоді потрібно тим більше різко виходити з цього стану.
Як?
За будь-яких обставин не залишатися в цьому. Не залишатися в цьому. Я вважаю, що найкраще в цьому випадку для людини це серйозний спорт, велосипед. І вперед. І крути по годині щодня.
А якщо ви порадите свою науку, якщо ви порадите кабалу, то це не всім підійде, так?
Це не всім.
Не всім.
Ні.
А саме кому це підходить, ще раз?
Це підходить лише тим, які можуть поставити свій розум вище за почуттів. Ось, а інакше не вийде.